Саме це чіпляє. Мій улюблений персонаж. І не через, а тому, що це один із найбільш нестандартних і недооцінених образів у Футурамі. У всій цій команді, хоч і є божевільні, але вони всі люди або ж хоча б людиноподібні, навіть Бендер. Вони діють за логікою нашого світу. А Зойдберг ні, він інший. І не в сенсі інопланетянин, а в сенсі ніхрена не понятно, що він робить, бо його мораль, звички, реакції, мотивації зовсім не зрозумілі. Переглядаючи серію за серією, ти звикаєш до того, як поводиться Ліла, як тупить Фрай, що може викинути Бендер, але коли з'являється доктор Зойдберг, це просто дикий ор, бо він робить щось максимально сюрреалістичне. Це ніби вилітає персонаж з іншого мультфільму і при цьому все одно виглядає органічно. Він ідеальний персонаж для сценаристів, бо не діє за стандартними правилами. Його роль комедійна, але з перших сезонів видно, що за цим всім стоїть щось більше. Самотність, бажання бути частиною команди, яка на нього тупо забиває. Бо по факту він їм взагалі не треба. Він не виконує ключову роль і не вирішує жодних задач, окрім однієї-двох серій. Але він залишається в команді. Нам не дуже точно пояснюють, чому саме, але найтепліші стосунки в нього з професором, і чомусь він усе таки йому потрібен. І от тільки це вже дає йому сенс. Хоча він і живе на смітнику за міжпланетним експресом, і не зрозуміло, чи він так хоче, чи йому не дозволяють. Словом, це лікар, якого ніхто не слухає, але він все одно намагається бути добрим, і саме це чіпляє. Саме тому найсмішніший, найбезглуздіший, але й, можливо, найтепліший персонаж у Футурамі.